Катерина вийшла на прогулянку зі своїми доньками Уляною і Машею. Середній Уляні 6, молодшій Маші тільки 3. Старша донька Валерія вже закінчила навчання у виші, живе і працює у Кропивницькому. Зараз молодші дівчата безтурботно граються на вулиці, пристосовуються до життя у новому місті. Родину війна змусила покинути рідний дім у Середині Буді.
Я все життя проживала в Середина Буді, це моє рідне місто. А в Шостку ми переїхали тоді, коли наше місто почало обстрілюватися. Це було у травні 22-го року. Це ми вирішили якось дуже швидко, бо в нас маленькі діти. І на той час дитині менше ще не виповнилось навіть 1,5 року не було ще. Тому як тільки ми почули, що вже в місті вибухи, їх чутно, дуже страшно, ми, звичайно, пересиділи у підвалі раз, другий, і зрозуміли, що треба нам дітей кудись вивезти.
Катерина згадує найстрашніші моменти, які всій сім'ї довелося пережити з початком війни.
Було страшно все. Спочатку ми якось чули гул якихось авіа, та на той час ще дитину годувала груддю, вона ще зовсім маленька була, і мені доводилось швидко її хапати та бігти десь ховатися у підвалі. І для мене це на той час було, ну, мабуть, найстрашніше. Одну так у руках, іншу за руку, і це швидко бігти, одягати і ховатись. Це дуже страшно.
Тоді ніхто не міг повірити, що це жахіття затягнеться настільки довго. Так само на швидке вирішення ситуації у кращу сторону вірила і Катерина зі своєю сім'єю, до останнього сподіваючись на скоріше повернення додому.
Спочатку ми поїхали до знайомих до Конотопу, бо не розуміли, скільки це, наскільки це довго, наскільки це страшно. Зовсім нічого не було зрозуміло. І треба було подалі виїхати. І ми поїхали туди, де на той час було тихіше. Ми приїхали до знайомих, були там місяць, півтора, а якось воно, ну, в нашому місті краще не ставало. Тому ми вирішили вже не гостювати, а поїхати десь ближче до свого міста, в свій район.
Там, майже на самому кордоні з Росією, родина залишила геть усе, що наживалося спільною працею, аби врятувати дітей.
І квартира, і дім залишився, і дім батьків залишився. Звичайно, підприємство, хоч воно і не маленьке, не велике, <laughs> верніше, але все ж таки це ж також, ну, туди вкладено наші сили, гроші, Душа вкладене, все це довелось залишити.
Окрім того, у Середині Буді до початку війни у родини був власний бізнес, розповідає Катерина.
В Середина Буді в нас є невеличкий спільний бізнес з компаньйоном. Наша сім'я з компаньйоном його заснувала. Я там працювала, займалася організацією процесу, бухгалтерією, тобто була робота. Ми пекли хліб, хлібобулочні вироби, тортики, тобто все, що треба. Невеличка пекарня, але це все ж таки все рівно бізнес, якийсь дохід для сім'ї. З початком війни, звичайно, ну, попит на хліб був великий, наше місто було трохи так, як ізольоване перші місяці. До нас інші постачальники не могли доїхати. Це місто, окресні села. Ми всіх забезпечували хлібом. Було важкувато все це, але ми впоралися. Згодом трошки ситуація з логістикою, вона якось наладилася, люди пристосувалися трохи, інші постачальники пристосувалися до ситуації, до нас вже почали якось довозити товари і так далі. Ми працювати продовжували, виїжджали ще трошки і подалі, і до Свеси, до Дружби трохи возили хліб, і навіть до Шостки.
Але обстріли ставали дедалі частішими, і працювати, і взагалі знаходитись у місті ставало все небезпечніше.
І довелося зупинити, на жаль, нашу роботу вже восени 23-го року, бо дуже сильні обстріли, все місто, центр міста, абсолютно в кожній точці міста нашого дуже небезпечно стало. Тому працювати ми не змогли і, звичайно, колектив не хотілося ж під загрозу ставити людей.
Завдяки волонтерам сім'ї вдалося знайти житло тільки за сплату комунальних послуг. Катерина говорить, облаштовуватись на новому місці дуже допомагають сусіди.
У нас дуже гарні сусіди, вони нам так допомогли якось пристосуватися до нового міста порадою і речі перенести, і заселитися. Ну, зовсім дуже ми вдячні, <laughs> дуже вдячні сусідам. Нам підказали і дитячий садок, ми зараз відвідуємо дитячий садочок.
Як туди попасти, який садочок ближче знаходиться. І також і школу ми обрали також, ну, за рекомендаціями вже нових друзів, нових знайомих, яких ми ось тут обрали.
Чоловік Катерини їздить на роботу у прикордонну Зноб-Новгородську громаду, адже зараз в родині працює тільки він. Живучи тут, у Шостці, Катерина постійно на зв'язку з рідними та знайомими, хто досі виживає там, у Середині Буді, кожного дня на межі життя і смерті, на межі людських можливостей.
Постійно переглядаю новини, постійно на зв'язку, дізнаємось, як вони, що вони там. Вони, ну, що вони кажуть, ті, хто залишився, це дуже вже мало людей, звичайно. Вони дуже страшно кажуть. Ну, якось, я не знаю, як це до цього можна звикнути, але вони якось, кажуть, трохи звикли до того, якщо стріляють десь за містом, на околицях, ось. А як уже десь ближче, то, звичайно, вони ховаються. Але це життя в постійній напрузі, кожну хвилину може бути десь якісь вибухи, треба ховатися.
Зараз родина більш-менш освоїлась у Шостці. Катерина і діти, і чоловік звикають до нового міста, будують плани на найближче майбутнє. Але найбільше бажання усієї родини – повернутись туди, до рідного міста.